Світ став дуже жорстким. Все рівно, який ти хороший, інтелігентна людина. Якщо ти не можеш себе захистити, вони кажуть: «Ти будеш нашим рабом». Ти кажеш: «А що я такого зробив?» «Та ти нічого не зробив, нам все рівно, що ти зробив. Ми вважаємо, що ти маєш бути рабом». Зараз це дуже класно проявлено. І коли всі кричать: «Трамп, політика, нечесно», та звичайно, а коли не було чесно? Просто люди забули, вони почали ігру грати в чесність в той момент, коли навколо дуже багато нечесних людей. Ми в душу не вкладали, ми в свідомість людей не вкладали, ми в людяність не вкладали. Ми вкладали все матеріальне, за матеріальне йде боротьба. Хто більше може захопити, в кого більше зброї, той і правий. Так зараз ми маємо це поміняти. І я вважаю, що багато країн зараз європейських зрозуміло, що вони теж раби. Вони бояться сказати зараз Трампу свою думку. А з іншої сторони, ну, зрозуміло, хто така Росія, всіх зрозуміло. Але я хочу задати питання от тим великим лідерам.
Вони втратили силу.
От хто ви такі, якщо ви хочете сідати і розмовляти з тим, хто є реальним злочинцем, агресором, не знаю, він створює теракти не просто вбивство там декілька людей. От Саддам Хусейн порівняно з ним взагалі ніхто. Так ви тут звинуватили, ви представляєте, щоб Саддам Хусейн сидів з кимось, не Саддам Хусейн, а цей, як був терорист номер один,
Осама бен Ладен.
Осама бен. Ну, от ви його посадили, ну тому що все-таки в нього багато взривчатки, всього, будемо з ним розмовляти. Ви визначтеся. Ви лідери чи ви ніхто? Чи ви раби, просто граєте роль лідерів?